Кронштейн iTech Mount. І ви думаєте, це звичайний кронштейн? Ні. Ви таких кронштейнів, мабуть, багато в нас бачили на каналі. Ні. Це кронштейн е, довгого виносу. Пояснюю, дивіться. Це кронштейн, який можна виносити аж отаким чином. Це не просто кронштейн, це кронштейн, який має дріт-менеджмент, який має багато ступенів свободи, наприклад, з нахилами, поворотами, але це ми вже весь, весь функціонал роздивимось, коли ми його зберемо. Скажімо так, покажу вам, як це все працює. При тому, що він має стандартні кріплення VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, ось тут у нас, а ну, давай покажемо, ось сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто, які можна кріпити на цей, скажімо так, кронштейн. При тому, що кронштейн може регулюватись по висоті, він, він має нормальний оце кріплення з контргвинтом і ніякого люфту тут немає. Якщо ви хвилюєтесь, що такий винос в нас, то він витримує аж до тридцяти двох дюймів і дев'яти кілограмів монітори. Тож, давайте так, розпакуємо, подивимось, потестуємо, подивимось функціонал і зробимо висновки. Поїхали. А, так, звісно ж, підпишіться на наш канал, у опису під цим відео посилання. А тепер поїхали. Отримали iTech Mount L D T шістдесят шість C нуль дванадцять. дев'ять кілограм, від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів монітор, ну, VESA стандартні сімдесят п'ять соточки, мінус сорок п'ять, плюс сорок п'ять, мінус дев'яносто, плюс дев'яносто. Це в нас нахил, це в нас поворот, а це в нас розворот сто вісімдесят градусів і ще й кабель менеджмент. Все те саме написано в нас з іншої сторони. Давайте відкриваємо. Є. Тепер, дивіться, чим прикольний такий iTech Mount? А, справа у тому, що, ну, по-перше, інструкція. Інструкція в нас у, у iTech завжди, завжди а, дуже ретельна. Бачите? Ну, відразу кажу, а, як, як завжди перевернуто, так. Відразу кажу, що сверлити треба тільки якщо ви хочете робити скрізь стіл. Це можливо також зробити, але тут в нас такий момент, що ми, це не обов'язково. Його можна кріпити саме на, на край, на край стола. Все, по інструкції є. Це в нас кріплення до монітору. Позаду, ми ще покажемо, як воно виглядає потім на моніторі. У нас є, давайте покажу, це у нас основна О, основний тримач, це основна частина. Дуже якісна. Це дуже якісний метал. Подивіться на нього. Він такий важкенький. Далі в нас є кріплення. Раз, раз. Зі скобою. Зі скобою скоба, скобу можна переставляти, робити чи крізь стіл, чи е, на край столу. Далі у нас дивимось кріпіжний матеріал. До речі, от знаєте, за що полюбляю ці кронштейни, iTech чи братики? За те, що, до речі, у нас, бачите, ось така є ще е, підкова, як я її називаю. Це в нас е, усі ключі, шестигранники для того, щоб змонтувати без додаткових якихось інструментів. Є дріт менеджмент, а це кріплення VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто. До того ж, у нас є ось такий, бачите, зараз ми його відкриємо. О, це, як я і казав, що це довгий винос. Тобто це, якщо вам потрібно, десь воно далеко стоїть, щоб монітор був тут. Ну, це буде стояти, якось його розвернути потрібно, так? Так, розвернути він на сто вісімдесят. Ага.
Можливо, там потрібно щось.
Ні-ні-ні, без монітору ми його не розвернемо. Так, я його розгорнув, тобто таким чином воно буде монтуватися через оцю штуку. Тобто сюди монітор поставили, ще й законтрили е, сам по собі, саме по собі кріплення. Це дуже добре, дуже щільне, дуже щільне, е, для того, щоб воно не люфтило. Все можна підтягувати, е, шестигранники усі є. Пішли збирати. А спочатку ні, слухай, пішли подивимося, скільки воно коштує, де можна купити і які характеристики заявляє сам виробник. А потім зберемо і вже подивимось на кінцевий результат. ел ді ті шістдесят шість сі нуль дванадцять від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів із дуже солодкою ціною за дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Саме якщо ви шукали такий з довгим виносом, це дуже важливо, бо це саме така моделька для довгого виносу, це дуже важливо. І поїхали до дев'яти кілограмів на один монітор, нахил плюс сорок п'ять, мінус сорок п'ять градусів, поворот дев'яносто, обертання сто вісімдесят градусів, висота стійки чотириста сім міліметрів, досить стандартна, і стандартні кріплення VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто. А тепер далі. В нас, ось дивіться, в нас багато гарних відгуків. Дуже цікаво, що є трієчки. Зараз покажу дещо. Заходиш, читаєш. Покупкою задоволений, переваги, висока ступиця, гарний колір, легкий у збор, у збірці. Все чудово, по недолікам, все чудово, недоліків не знайшов. Три зірочки. І тут навіть пишуть люди, там, е, ліва людина пише, все чудово, недоліків немає, поставлю три зірочки. Тому е, відразу кажу, товар чудовий, за таку ціну так просто іншого не знайти. Тож пішли, подивимось на нього уживу.
Тепер після зборки. Дивіться, що в нас є. Ми законтрили гвинтом, при тому, що ніякого люфта в нас немає. Це дуже класно, бо що є контргвинт. Можемо повертати його, бачите, фактично таким чином, ну, плюс-мінус сто вісімдесят градусів. Це для програмістів, зазвичай вони, чи для дизайнерів, вони розгортають монітор, буває, на сто вісімдесят градусів. При тому, що це в нас отакий довгий винос, можемо повернути. Ось, бачите, довгий винос. І при тому, що якщо вам не потрібен довгий винос, ви можете зробити коротший винос. Ось таким чином. Ось таким чином виглядає наш короткий винос. Спокійно. При тому, що, бачите, в мене зараз, ну, я не законтрював гвинт повністю, оцей. Я можу його трохи припустити, і ми можемо регулювати за висотою на, на цій трубі. Поставили, як вам потрібно, затягнули, і все. І у вас стоїть, бачите, вона дійсно дуже-дуже стійка конструкція. Далі, це ще не все. Окрім того, що ця повертає, повертається в нас сам по собі кронштейн, повертається і монітор окремо. Окремо. Звісно, ми з вами замонтували е, оці е, тримачі дротів, також у нас проблем ніяких не виникло. І при будь-якому люфтові, наприклад, десь, ну, як вироботка йде, якщо ви часто його там чіпаєте, переміщуєте, то ви можете затягнути ще оці винти, він буде більш е, такий, знаєте, щільний, не знаю, як це ліпше сказати. Ну, окрім оцих наклонів, ви можете, ну, дійсно, ну, прикольно, можна що, що зробити все, що заманеться. Тут повна свобода. Повна свобода рухів для цього кронштейну. Е, функціонал ви зрозуміли? Давайте перейдемо, зробимо висновки. Чи рекомендую його наприкінці мого відео? Та, звісно, рекомендую. Дуже прикольний, міцний е, і з таким довгим виносом. Це дійсно прикольно для е, якоїсь специфічної організації робочих місць. Робочих місць вдома, при тому, що ви можете робити його коротким, коротшим, можете змінювати конфігурацію, повернули там собі для роботи, поставили. І це все дійсно класно працює. Бо iTech Mount – це нормальні такі собі кронштейни, які ми вже багато разів робили огляди на які. Тому наші рекомендації є у опису під цим відео посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.